Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, зараз англійською мовою номер сто сімдесят п'ять, у нас сьогодні тема Do or Make. Давайте будемо дивитися. Оця табличка, вона буде достатньо для того, щоб ми перечитали, тому що там далі речення, але можна подивитися на слайд, запам'ятати їх, скажімо так, я вважаю. Do study and work, do homework, do work, do a report, do an assignment, do business, do a good job, do a course, do an occupation. М, Do homework – робити ваші завдання, do work – працювати, ем, do a report, ну, якщо перекладати дослівно, робити report, але, скоріш за все, мається на увазі скласти звіт, да. Do an assignment – виконати завдання, do business – займатися бізнесом, <clears throat> do a good job – робити гарну роботу, do a course – створити курс, do an occupation – займати посаду. Далі, good or bad things. Do well – робити добре, do badly – робити погано, do something nothing – робити щось, нічого тощо. Do your best – робити своє найкраще, do too much – робити занадто багато, do good – робити гарно, do harm – робити, ну, якщо harm – це вред, мається на увазі, завдати шкоди, да. І do damage також завдати шкоди, може перекласти. Далі, housework, repetitive task, домашня робота, повторюючі дії. Do the dishes, мити посуду, do the laundry, стирати за допомогою пральної машини, ви пам'ятаєте, да? Do the shopping, ходити в магазини, do the ironing, гладити біли, гладити, я пам'ятаю, перекладалося допомогою праски. Do housework, займатися домашніми справами. Do an errands, виконати доручення. Do chores, chores – це домашні справи також. Займатися домашніми справами. Do somebody a favor, зробити комусь favor – це одолження. Так. Спорт, хобі, self-care. Спорт, хобі і догляд за собою. Do some exercise, робити якісь фізичні вправи. Do yoga, займатися йогою. Do pilates, займатися пілатесом. Do karate, займатися карате. Do your hair, доглядати за головою. Do your nails, доглядати за нігтями. Ну, можна так перекласти. В основному. <clears throat> Далі, make food and drink preparation. Make lunch, dinner. Приготувати обід, вечерю. Make a cake, зробити торт. Make, a, make coffee, зробити кофе. Make a sandwich, зробити сендвіч. Make a snack, зробити перекус. Arrangement and decision. Домовленості і рішення. Make an appointment. Appointment перекладається як Записатися на прийом. Make plans – планувати. Make a reservation – зробити бронювання, reservation. Make a list. Make a list може бути написати, скласти список, да. Make a choice – прийняти рішення. Точніше, зробити вибір. А make decision – прийняти рішення. Make a mistake – помилитися. Make a mess – навести безлад. Далі speaking sound relationship. Розумови, звуки і відносини. Make a promise – пообіцяти. Make a call, make a phone call – позвонити. Make a joke – пошуткувати. Make a suggestion – зробити пропозицію. Make an excuse – зробити виправдання. Make a noise – зробити шум. Make a fuss – зробити, скажімо, поширювати інформацію, коректно перекласти. Make an apology – вибачитись. Make a complaint – поскаржитись. Make friends. Е, типу, як коректно сказати? Заводити друзів. Make contact, заводити контактів. Make fun of somebody. Стати фанатом когось. Make sure, бути впевненим. Далі money. Гроші. Make money, заробляти гроші. Make ten dollars, заробити десять доларів. Make a living, заробляти на житло. Make a profit, заробляти, типу, в плюс. Make an offer. Давайте подивимось приклад. Також зробити пропозицію перекладається. Хм, цікаво. Ну, тут у нас написано багато чого. Ну, основний контекст, по-моєму, понятний. Давайте пробувати вирішувати. Тут і так складно. Тому якась логіка є. Onions make me cry. Ну, думаю, зрозуміло. Wine from grapes. Привіт сказати зроблено. Тут у нас, якщо їжа, то make. Is anything I can to help you? Що можу... Є що, що може я типу можу зробити, щоб допомогти тобі? Ну, перекладається did errands, це, думаю, пам'ятали, вже читали. Did errand, do errands, там було у нас виконати доручення. Я виконав декілька доручень цього ранку. The holiday will him good. Якщо у нас про характер, по-моєму, do.
Do good. Типа свято робить його гарним. We weren't happy with the service we received, so we complain. По-моєму, там, де complain, у нас було made. Make. Ми не задоволені сервісом, тому ми написали жалобу. Complaint. Mom look after my sister last night. М-м-м. Чесно, тут може бути і так, і так. Ну, похоже на make. Я би вибрав make. Тут у нас е, do the laundry, прати білизну. М, Clara an offer of an apartment of the city. Тут make, тому що offer. Can you favor, це у нас також make. Хоча ні, favor це у нас do. <laughs> Це ж таке. Ну, давайте подивимось. Ну да, десять із десяти. Ну, трошечки, типу, понятно, але потрібно цей поважнішим бути. The nice necklace he got me for my birthday uh, is done of gold. Гарне, типу, ожерелье він подарував мені на день народження, зроблене з золота. Тут do from. Подивимось, що тут буде, хай буде do. Виніс літери в центрі. Тут у нас anything, тому у нас тут done буде. Не зробили нічого цікавого недавно. Alice always chores after school. Аліс завжди займається своїми домашніми справами після школи. Тут у нас do the chores. Фраза. Jerry had to a difficult decision. Make a decision. Прийняти рішення. The relaxing music was make me sleepy. По-моєму, говорять make. Хоча тут прикладу, по-моєму, не було. Але говорять make. Гарні або погані речі. Car usually, по-моєму, do well. Робить добре в тестах і екзаменах. Last night the girls their nails in front of television. Do your nails. Там була фраза. This carpet in Morocco. Зроблений в якомусь місті. Made in, скажуть завжди.
The businessman a fortune, fortune by investing in property. Бізнесмен. Добре сказати, або make a fortune, або did a fortune. У нас немає такої фрази, тому потрібно думати. Make a fortune хай буде. Типу інвестування в якесь property. Будинки, мабуть. Власність, да. Why such a fuss? По-моєму, там була do з fuss. Но вона, по-моему, попадалась. Нет, make a fuss. А make a fuss це у нас перекладається як. <laughs> Де-то у нас тут воно було. Поширити інформацію. Зробимо. Матеріал чогось такий. Да. Тут не попали. Потрібно правильну форму написати. Ем, у нас тут перфект минулий. The teacher us stay after school because we hadn't finished our work. Ну, потрібно сказати. Тут минулий час. Мабуть, did просто. Children very well. Он просто doesn't. А що там множина? Don't. Do well там була фраза. Ставимо за мені. Тут е, haven't have made. Хоча тут і є, тут обично тут haven't ставиться. Скажімо так. Хоча тут у нас not немає там.
Типу, тут haven't, а тут yet. Зазвичай так ставиться. The best cheeses are in France. Ну, тут зроблений во Франції. Обично made кажуть. The company a huge profit last year. Тут заробляти там made. Все тут made, а там make. Telephone around while we ourselves a snack. Знову ж таки make. Was um, was making. Have you have you done the dishes yet? По-моему, he do a huge favor and picked up the kids from school. Ну, по-моему, does просто, без всяких приколів. Simple, типу. I asked the manager to something about the noise. Тут у нас do something, займатися чимось. I will the report as soon as get home. По-моєму, do тут буде також. Тільки тут такий контекст. Незрозумілий трішечки контекст для мене. Didn't do. От минулий час. Made. Hasn't been haven't. Were making. Тут просто я не попав по цим. По часам. А так, е, візуально хоча б помилка одна з цим. Тут просто не по часам не попав. Ну, добре, непогано попрацювали. Добре, дякую за працю, було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.